Вот это вот, вы говорили ставить метрики на провайдер, ну, допустим, на клиентах. Несколько неудобно получается, как для end-user ов, потому что у многих сейчас динамические IP, и получится та же ситуация, когда у Укртелеком проблема с OX, когда все кричали: «Давайте их закроем, потому что они не в OX». То есть начнется такое же отношение к той же Воле, к тому же телекому, Like, PeopleNet.
Ні, ну зрозуміло.
Большая часть аудитории.
Це, звичайно, може, треба робити виключення. Що це адекватна мережа і що це адекватний юзер. І, ну, скажімо так, для чого, який інтернет-ресурс обслуговує там людей з Зімбабве, да, або який інтернет-ресурс обслуговує там з Ботсвани.
10 минут осталось до этой карточки.
Це не дискримінація, просто є такі країни, є такі мережі, які виключно заточені під ботнет. Тобто ми своїми метриками можемо казати, що так, цей чувак, в нього заражений комп'ютер, але ми б його блокувати не будемо, тому що от мейнтейнером його мережі, коротше, якби там наш клієнт чи довірена особа, це асоціативне якби членство. Розумієте? Тобто це не змушує обов'язково блокувати усіх, хто щось не так робить. Ми ж можемо поставити різні характеристики. Можна робити це чи не можна? Будь ласка.
У мене таке питання. От, не дай Бог, хтось з нас оказався в ситуації, коли дійсно наш сайт кладуть. Що робити, не маючи бабла на закупку цієї інфраструктури, але треба якось ситуацію витягнути. Що ви порадили? Що починати, куди звертатися і що можна зробити взагалі?
Ну, ваш сайт кладуть в плані, використовуючи хакінг чи DDoS.
Ну, в принципі, DOS.
Якщо DOS, вам перш за все потрібно дізнатися, хто це робить, чи є у вас конкуренти. Треба своїх конкурентів знати в обличчя і подивитися, чи не замовили часом вони вас. Наступне – це звернутися обов'язково до саппорту вашого провайдера, для того, щоб проаналізувати, якщо у вас не вистачає компетенцій, так, подивитися банально в логи, чи подивитися на які пакети приходять за допомогою там, TCP-дампу, там, чи ще за допомогою якихось штук. Ви звертаєтеся до свого хостера, провайдера і кажете, живе, і вже сам провайдер, він мусить, він має вміти робити ці всі штуки.
Как те, кто задает вопросы, слышно разве?
Зазвичай вони не вміють, і це їх мінус. Тому що правильний, коректний провайдер має боротися з досами, має запобігати хакерського втручання, і ви ж, якщо будете обирати дата-центр чи хостинг провайдер, який скаже, в мене є ця система реалізована, ви, звичайно, дадасте йому перевагу.
Сейчас позже.
Тобто це все залежить від того, де ви знаходитесь, де ви стаєте. І кваліфікація, звичайно, кваліфікація тих людей, які будуть оцінювати і запобігати даної хакерських атаки. Ну а якщо від власника бізнесу, то це треба дивитися на конкурентів і на тих людей, хто може це зробити.
Когда кот? Сейчас? Еще через одну.
Зазвичай буває так, що просто якщо ви знаходитеся на якомусь шаровому хостинг, який ділиться між кількома клієнтами, то досить не обов'язково на вас, а на когось іншого.
Ага. Следующий.
Ну, або хтось помилився.
Щось бавить.
А вам когда-то были случаи, что вам честно отвечали: да, это я заказал DOS?
Так, звичайно. Було. Було таке, що заплатіть нам, ми перестанемо.
Сами звонили или вы?
Ну, написали емейл.
Заплати.
Ми просимо вас, да. Дайте грошей, ми перестанемо.
С честными данными?
Ну, в WebMoney виведемо якось ці гроші. Зараз методів виведення грошей з системи досить багато. Так?
Ваши действия дальше.
Ну, тобто в цій ситуації було засобами оточення це все якби знівелювати і так, щоб цей DOS був неактуальний.
Вы обратились к провайдеру?
Це власними силами зроблено було.
Ну, то
За допомогою також провайдера, вищестоящого провайдера, який просто, ну, ми визначили, що це за тип атаки, і визначили, як з цією атакою боротися.
Это я к тому спросил, что я тоже много с ним сталкивался, и ни разу ни один провайдер не помог.
есть не заплатить.
Более того, большинство, 90% вас просто предложат уйти.
Власне, це проблема сучасних провайдерів. Вони звикли, що ви платите їм гроші за місце, за електрику, а сервісів вони не надають.
Хотя был 10%, которые предлагали платить от 3 до, уже не помню, 40, по-моему, тысяч долларов в месяц за защиту.
Це, <laughs> самі розумієте, це нонсенс. Звичайно, ну, насправді превентивні дії, які коштують менше, тобто пасивна, наприклад, безпека, якщо ви будете приділяти увагу тій якості коду і тому оточенню, на якому ви живете, і робити банальні стрес-тестинги, тобто самі спробувати себе задосити, а скільки клієнтів видержить мій сервер, так? Або скільки трафіку мені потрібно для того, щоб обслуговувати своїх клієнтів. Так? Тобто це треба якби нівелювати, краще звернутися, звичайно, до людей там, чи до друзів, які вже стикалися з цими проблемами, просто за консультацією.
То есть приходим к тому, что обращаться нужно не к провайдеру, а к грамотному сисадмину или программисту.
Надо там садиться, в первом ряду, да, нормально сниму.
Своему.
До людей, які спеціалізуються на такого роду проблемах, звичайно. Ну, без реклами сьогодні.
А еще такой вот вопрос насчет DOS. Допустим, у меня стоит физически в каком-то дата-центре.
Так.
Меня досят. Досят зарубежного канала. Зарубежный канал у меня, допустим, UA тарифицируется, зарубеж тарифицируется. Провайдеру как бы невыгодно меня сейчас отключить от зарубежа, потому что считается трафик, идут деньги, процент денег идет провайдеру. Каналы у него и так, что так, что так.
Ну,
Тут у нас точка доступа не работает.
Ему невыгодно меня отключать. Мне набежала энная сумма, там, допустим, за ночь.
Надежда.
Как мне ему потом объяснить, вот, бывают вообще такие ситуации в практике, как мне ему потом объяснить, что, допустим, вот этот трафик
так, звичайно.
А, не знаю, я думал, он тут
был мусорный, и что как бы это совсем не моя проблема, и я не должен платить за этот трафик?
Положи сумку на место. Ну я заберу, если что.
По-перше, це час реакції на цю проблему.
Заберу, если что. Я буду завтра.
Ну, якщо ви дізналися, якщо вас почали вночі досити, так, а зранку вам накапало купу грошей, і ви про це сказали провайдеру. Провайдер, ну, йому вже складно буде дізнатися, чи справді це був DoS, чи ви качали порно якогось зарубіжного торрент-трекера. Погодьтесь.
Да.
Більш це якби юридична площина і навіть не юридична, а просто відносини з самим провайдером. Якщо він бачить, що ви на протязі 2 років, які стоїте в нього, ніколи не мали якби таких скачків по трафіку, і тут в певний момент, коротше, сталося, ви кажете про проблему, ви до нього звернулися. Думаю, вони зрозуміють, як вони зрахують. Ну, було в моїй практиці такі речі, коли реально приходив DOS і рахувався, тарифікувався трафік, дізналися про це набагато пізніше, і провайдер пішов на уступки. Просто, ну, все залежить від адекватності провайдера, як в одному, так і в другому випадку. Чим адекватніший дата-центр, провайдер, він надає більше сервісів. Просто тут в Україні з цим зараз складнувато, так само, як і в пострадянському просторі, практично всьому.
А еще дополнительный вопрос. Существуют ли у нас в Украине такие провайдеры, которые сами отслеживают DOS, только для того, чтобы потом не возникало вот таких вот ситуаций, не возникало вопросов от клиентов, спорных ситуаций по поводу тарификации?
Я не знаю таких.
Нет.
Я не знаю таких, які вміють боротися іншими методами, ніж відключення, наприклад, світу, якщо світло приходить DOS. Або виносення IP-адреси в black hole ну, тобто є різні методи, які є найбільш простіші. Тобто більшість, ну, я не знаю таких провайдерів, які можуть сказати, що звідки цей DOS, який цей DOS і якого розміру цей DOS, і що з ним робити. Так, будь ласка.
Ми казали про розподілені системи. Наскільки ефективно тікати з одного IP на інший між іншими провайдерами, поки DOS-атака не закінчиться? Наскільки зомбі зараз пристосовані до такого?
Дивіться, банальна зміна IP-адреси, вона дає, ну, десь 80-90 випадків дає свої результати, тому що ботнети, вони мають якби свої DNS, які закешували інформацію про те, де ваш IP, і вже DOS приходить по IP-адресу, тому що, ну, не будуть вони резолвувати кожен раз IP-адресу, звертатися до DNS. Тобто вони розрезолвували IP і почали їх досити. Коротше. Цей процес постійний, ви міняєте IP, цей завертаєте в black hole, коротше, на цьому атака.
Поки що це працює.
Поки що це працює, ну, залежно кому ви не сподобалися. Так? Будь ласка.
Ну, до речі, зміна IP практично ніколи не працює. Ботнет відразу реагує на зміну IP і починає робити DoS на новий IP. Тобто на моїй практиці жодного разу зміна IP до чогось конкретного не приводила.
А зміна мережі?
Зміна мережі також, вони відразу реагують на зміну IP і починають атаку на новий IP, продовжуючи якийсь час ще й на старий. Тобто ботнет, він такий, що він постійно, тобто в ботнет приходять нові комп'ютери, відпадають якісь старі.
Ну, але
Тобто це не статична група машин, да? Тобто, тому зміна IP ніколи не вирішить ситуацію. Тобто він відразу біжить за новим IP цього сайту.
все ж залежить за самою специфікою DOS, але вартує спробувати, погодьтесь.